Тобто, малята, якщо до нас завітав журналіст, то як ви гадаєте, чим займається людина цієї професії? Чим займаються журналісти?
Пише журнали.
Якщо в нас камера, то що? Що ми робимо?
Фоткаю. Фото.
Не тільки.
Фото або знімають відео.
Так нашу знімальну групу зустріли вихованці одного з вінницьких дитсадочків на Вишенці. Відкрити двері закладу для малечі вдалося після облаштування безпечного укриття. Завідувачка дитсадка каже, до повномасштабної війни в підвальному приміщенні зберігали овочі. З часом тут з'явилась сирість, однак нині ситуація кардинально змінилась.
Ми старалися, ми провели сюди двісті двадцять вольт.
Після ремонту у сховищі є аптечка, вогнегасники, резервне освітлення, облаштовані вбиральні, запаслись в садочку питною водою та продуктами довгого зберігання. І врешті Де Ес Ен Ес дали добро на перебування діток в цьому укритті.
Ми ну, відчуваємо дуже задоволення від своєї роботи, тому що ми, облаштувавши це укриття, ми надали можливість дітям відвідувати садок. Без нього нам би не дозволили, без висновку Де Ес Ен Ес нам би не дозволили сьогодні прийняти дітей. А ми оце обладнали, маємо діток.
Тут все зроблено з любов'ю, кажуть вихователі дитсадка. Підлогу дбайливо встелили килимами, перекочували у сховище і частина стільців з дитсадка. Їх пофарбували у кольори веселки, подбали і про дозвілля малечі.
Ми приготували пазли, настільні ігри, в іншій кімнаті є розмальовки, олівці, конструктори. Ну, взагалі діти не будуть сумувати.
На випадок, якщо в укритті доведеться просидіти довго, батьки зібрали пакуночки з найнеобхіднішим.
Бейджик з всіма даними про дитину, в який поклали водичку негазовану і хлібці або сухе печиво таке нежирне. І ми попросили ще батьків, щоб вони туди поклали легеньку кофтинку і штанці. Коли довго прийдеться знаходитись, зараз літо, ви знаєте, тридцять градусів може бути на дворі, а сюди прийдуть, тут прохолодніше, щоб вони могли одіти штанці, кофтинку і не замерзнути.
Загалом у сховищі є три кімнати, тож під час тривоги тут можуть сховатися півсотні дітей разом з вихователями.
Більше як п'ятдесят дітей ми не можемо заводити, тому що коли один вхід в укриття, то Де Ес Ен Ес дає дозвіл тільки на п'ятдесят осіб. От. Ну, тут поміститься, тут може і більше ще працівники ж у нас є, тут ми всі тут помістимося. Поки що в нас функціонує лише три групи.
Батьки ж не нарадіються. Нарешті в садочку лунає дитячий сміх. Їхня малеча знову бавиться в колі однолітків, та ще й в безпечному місці.
Ми щасливі, що нарешті садочок відкрився, дитина займається, розвивається. І під час повітряної тривоги я буду впевнена, що все буде добре.
Ба більше, за дорученням міського голови, під час повітряних тривог, будь то день чи ніч, сховище мають відчиняти. Тому в закладі розробили алгоритм дій сторожа.
Він повинен вийти, закрити приміщення закладу, відкрити сховище, відкрити фіртку, коли є бажаючі, можливо, працівники, які мешкають поруч, чи інші жителі, чи батьки, які не мають де сховатися, вони можуть сюди прийти, сторож зобов'язаний відкрити фіртку, тут знаходитися в укритті і зможуть зайти ще хто хоче.
Загалом у різних районах Вінницької громади працюють сорок чотири садочки. Більшість комунальні, і в кожному з них є укриття.